Доброго ранку, друзі! Хочу вам сьогодні розказати, що таке мусат і для чого він потрібен на кухні. Ну, по-перше, які вони бувають. Мусати можуть бути сталеві, просто металевий з такою насічкою мусат. Мусат може бути з алмазним покриттям, тобто така трубчата основа, на яку нанесено покриття абразивними алмазними. І може бути мусат керамічний. Керамічний мусат, як правило, це керамічна трубка, знову ж, або кераміка сплошна, різного діаметру, різної довжини, ну і вже руків'я, яке ми до нього зробили. Бувають вони різного діаметру. І такі бувають, і такі бувають. От. Так що ж таке мусат? Мусат – це річ, яка необхідна на кухні, тому що коли ми заточили ножа у професійній майстерні, на ножі є ріжуча кромка. Ця ріжуча кромка працює до тих пір, поки ви не порізали якусь кістку, або тарілку, або тверді продукти, або неправильну дошку. І тоді ця ріжуча кромка що робить? Вона загинається. Так от цей мусат, він просто править цю кромку, піднімає її. І у вас знову стає гострий ніж. В залежності від ступеню затуплення, звісно, що треба там кілька рухів чи кілька десятків рухів для того, щоб виправити положення. Як потрібно працювати мусатом? Мусатом треба працювати так, наче ви зрізаєте ножем мусат. Тобто ви берете ріжучою кромкою, йдете назустріч по мусату під кутом, таким, щоб ви начебто зрізали його. При цьому не прикладаєте значних зусиль, тобто не даєте велике навантаження. І, як правило, ну, 3-4 рухів достатньо для того, щоб ніж став більш-менш гострим. Це можуть бути і такі рухи, і такі рухи, і навіть такі рухи, коли ви поставили і отак ножом по ньому шкребете. І в результаті ми маємо отримати з вами, ну, приблизно ось таке. Тобто він ріже, він знімає, в нього направилась ріжуча кромка, ніж знову гострий. Так правити можна ніж 10, 20, 30, 50 раз, поки оця ріжуча кромка у вас не зламається, він не стане лисий, як коліно. Тоді вже до заточника.